Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як парацетамол. Наскільки препарат ефективний, коли його потрібно приймати? І чи справді парацетамол – це препарат вбивця печінки? Отже, парацетамол – це найпоширеніший у всьому світі знеболюючий та жарознижуючий засіб. Протизапального ефекту у парацетамолу майже немає. Парацетамол підходить і дітям у відповідних дозах і дозволений Всесвітньою організацією охорони здоров'я для зниження температури. Відповідно, для дітей парацетамол є у вигляді свічок та сиропів. Для дорослих форма випуску парацетамолу – це капсули, таблетки або всіма відомі порошки, які пацієнти часто використовують при простуді. Правильна разова доза парацетамолу для дитини при температурі – це десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла дитини. І таку дозу для дитини можна дати максимум чотири рази на добу. Показання для застосування парацетамолу – це головний біль, біль в суглобах, біль в м'язах та підвищення температури вище тридцять вісім цілих дві десятих градусів при інфекційних захворюваннях. Парацетамол дещо краще працює при мігренозних болях, ніж при так званому головному болю напруги. Що ж до впливу парацетамола на печінку? І справді, парацетамол токсично впливає на печінку, але тільки при умові його передозування, тобто більше шести грам на добу. А нагадаю, що максимальна добова доза для дорослої людини – це півтора грама, а при необхідності лікар може збільшити дозу навіть до трьох грам на добу для дорослого. Але ризик токсичного ураження печінки зазвичай є у людей старшого віку, а отже їм приймати парацетамол потрібно обережно, а також у людей, які часто приймають алкоголь та паралельно парацетамол. Тобто, насправді, якщо використовувати парацетамол правильно та не перевищувати дозу парацетамола в півтора грами на добу, то токсичний вплив парацетамолу на печінку ми зведемо до нуля. Бережіть себе, будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.